Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні для мене таке довгоочікувана подія. Я буду нарешті пересаджувати всі свої гортензії у нові горщики. Зараз я їх всі виставлю і обов'язково все покажу і розповім.
Як кажуть, цей день настав. Сьогодні 23 березня 2025 року. Я дістала всі свої гортензії широколисті, макрофіли. І зараз буду кожну оглядати і дивитися, чи треба їх пересаджувати, чи не треба. В минулому році я їх майже загубила, ще невідомо, чи всі вижили після моєї любові. Але зараз будемо дивитися. І ось молоденькі, які я купляла в цьому році, купляла восени минулого року, ось там. Теж обов'язково подивимося стан кореневий і покажу, як я їх буду пересаджувати. Покажу, в який ґрунт я буду пересаджувати. Це дурпета для азалій, рододендронів і гортензій. Але я його буду мішати з агробалтом нейтральним. І пропорції цього відсотків 70, цього відсотків 30. Ще буду додавати агроперліт. Так, думаю, що відео вийде з двох частин, бо дуже-дуже довге вийде воно. В першій частині я покажу вам гортензії, які в мене вже з минулого року рік росли, які я майже вбила. Зараз я збираю всю цю поверхню мульчу кору, якою я мульчувала, і буду вам показувати стан кореневої. А друга частина відео по пересадці гортензій буде про мої новенькі гортензії, які я купила восени минулого року, купила нещодавно весною. І обов'язково покажу їх стан і як я їх буду пересаджувати, тому що в цьому році я буду пересаджувати все геть по-новому. Одразу кажу, що це експеримент і не треба зі мною це повторювати. Просто я так для себе інтуїтивно вирішила, що цього року в мене гортензії будуть рости в ґрунті не дуже кислому, прямо таким кислому. Буде в переміжку кислий ґрунт для гортензії і нейтральний. Плюс при посадці я буду додавати мікорізу, проливати буду триходермою і покажу вам, чим я ще буду проливати для того, щоб допомогти моїм гортензіям гарно прокинутися і нарощувати зелену масу. Звісно, якщо вони залишилися живі. Ну що, приступимо. Це в мене Royce Collection Mata Hari Pink. Я замовила в цьому році Mata Hari Blue і хочу мати обидві версії цієї гортензії. Зараз мені треба дістати якось. Так, трошечки воно посмітить, але нічого страшного. Ну, що я можу вам сказати? Що ось тут внизу бруньки, вони живі, зелененькі, є молоденькі. Оці зверху вони геть сухі, але я радилася з Яною Флора Верде, в якої я майже всі гортензії купляла. Вона порадила не Квапитися і не зрізати поки що оці всі верхівки, а дочекатися, поки розвинеться коренева, проснеться і почнуть рости бруньки, то тоді буде видно, що треба різати, а що можна залишити. Ну що, момент X. Нагадаю, що пересадку я робила з 3-літрового горщика. Тут в мене, скільки тут в мене? Тут в мене 12 літрів горщик. І за цей час гортензія не освоїла об'єм, бачите? Але є білі корінчики. Це мені подобається, що є білі корінчики. Зараз я буду її пересаджувати, бо <laughs> ось вона так і залишилася таким горщиком, як я її саджала. Що я буду зараз робити? Я візьму горщик менше, десь 10 літрів, і буду пересаджувати. Ком вологий, я 2 тижні тому проливала їх, і будемо пересаджувати. Оце Допіо Фредо. Що я хочу сказати? 10 літрів, 12 літрів горщик – це забагато, як на мене. Ком такий і залишився. Корінчики жовті. Не знаю, чи вони живі будуть, чи ні. Може, вона почне відростати знизу, побачимо. Зараз буду її теж пересаджувати. Але коренева за сезон майже не наросла.
Ну що, приступимо? Першу буду пересаджувати Матахарі. Дивіться, що я буду робити. Повторюю, не повторюйте за мною. <laughs> Я це роблю, тому що я так вирішила. <clears throat> Ось у нас ком, який дуже погано ріс. Я знімаю ось так от верхній шар, трошечки пошкоджую коріння. Так, я його пошкоджую. Плюс я добре так буду ком розрихлювати і звільняти корінчики, щоб вони потім гарно наростали. Бо мені дуже не сподобалось те, що за сезон вони майже не наросли. Так не може бути. Ось. Ось така мочалочка у нас вийшла. Ці корінчики я прибираю. Тепер тут горщик 7,5 літрів. Бачите, який тут ще є об'єм вільний. Що я роблю далі? Я беру, вставляю гортензію так, щоб в мене ще залишалося зверху місце для мульчі, щоб при поливі, як в минулому сезоні, в мене вся кора не вимивалася з горщика.
Тепер беру мікоризу. Мені дуже сподобалась мікориза. Я помітила на інших рослинках, як вона гарно впливає на утворення нових коренів. І ось так легесенько припудрюю корінчики. Все. Тепер буду її закопувати. Але ще я додам ось таку жменьку біогумусу. І його ось так по колу насиплю. І будемо закопувати. Оцей старий ґрунт з корінчиками, з всіма оцими штучками я не викидаю. Я його складаю у велике відро, потім проливаю бактеріями, накриваю. І через 2-3 тижні в мене буде вже ґрунт, який можна повторно використовувати. Я буду пересаджувати свої хвойні, може ще щось буду саджати, і мені буде потрібен кислий ґрунт, я його зможу використовувати. Тому не викидайте, його можна використовувати ще раз. І тепер я її закопую. Накидала землі по колу. І що я роблю? Постукую, щоб земля вся туди сама впала. Сильно трамбувати я не буду, щоб наші корінчики не задихнулися потім. Ось так. І ще кожен кущик я потрошку буду заглиблювати. Зовсім трошки, десь на сантиметр. Для того, щоб утворилися нові корінчики і було більше потім харчування для гортензій. Гортензії гарно утворюють корінчики, якщо їх трошечки заглибити, вони згодом, через там кілька років, їх можна буде поділити, і у вас вийде нові гортензії з одного кущика. Так, все, тут я посадила. Поливати я буду вже після того, як закінчу з пересадкою всіх інших гортензій. Якраз ґрунт осяде, і потім ми разом з вами замульчуємо. Це у нас Мата Харі Пінк. До Піофреду я буду пересаджувати, бачите, який маленький об'єм, у 5-літровий горщик. Йому цього буде достатньо, як на мене. Те ж саме я знімаю оцей верхній шар мочалки старого ґрунту. Далі грабельками розрівнюю ось тут кореневу, звільняю її простір, щоб вона могла наростати. Тут аж закручення, ці корінчики закручені просто ось так, бачите, вони як мочалка прям. Так не має бути зовсім. Ось.
Цей Добі Фредо взагалі ніяких ознак поки що того, що він живий, немає. Якщо у Матахарі є бруньки, які лізуть, базальні оці бруньки лізуть з-під землі, то тут поки що я нічого не бачу. Але я дуже сподіваюся, що все ж таки він виживе і наростить мені гарну кореневу. Зараз саджаємо і не забуваємо про мікоризу. Припудрюємо корінчики. Мікориза має бути під землею. Якщо буде потрапляти на неї сонце, то цей гриб не живе на сонці. Тому робимо ось так. Все. Засипаємо і оглядаємо наступне. Я, мабуть, не буду показувати вам всі прям гортензії, як я пересаджую. Зараз ви побачили основний принцип, перший етап, можна так сказати. Покажу вам просто кореневу всіх інших горщиків, а присадку я вже зроблю без вас. Так, все. Готово. Наступні це Екліпс. В минулому році вона була дуже пошкоджена кліщем. Просто геть була пошкоджена. Зараз я її спробую дістати. Так, ну, так само. Форма горщика, в якому вона росла, вона такою і залишилася. Корінчики, біленьких корінчиків майже нема. Це у нас Flame Blue. Бачите, ще навіть залишилися гранулки осмокоту. Так, дивимося тут ситуацію. Оп. Ось така ситуація. Так само форма горщика залишилася. Наступні Magical Green Fire і Royalty Collection Black Knight. О, тут, дивіться, ситуація яка. Як її достати?
Так само. Або я погано корінці в минулому році їм розчісувала перед посадкою, або щось <laughs> я робила геть неправильно. Ну, подивимося, як буде в цьому сезоні. Поки що Green Fire виглядає не дуже. У Black Knight я бачила ось тут молоденькі пагони. Не знаю, чи видно вам, чи не видно, щоб їх... Оце вони пошкодилися, напевно. Чи не знаю, що з ними не так. Зараз побачимо. Оп. Ну, те ж саме. Те ж саме. Воно навіть, бачите, воно залишилося отам в стаканчику, в якому він був ще посаджений спочатку. Його навіть я і не помітила, коли пересаджувала. І ось так коренева тут нормально і не наросла. Дуже шкода. Добре, подивимося, що з цього всього вийде. Наступний Росоглорі. Ну, Росоглорі з однієї сторони, очевидно, брунички зелені, з іншої сторони кущик сухий. Тому будемо сподіватися, що він у мене нормально адаптується, вийде з зимової сплячки і покаже себе. Ну, так само. Форма горщика. Це якийсь капець, чесне слово. Я зовсім не розумію, що не так я робила в минулому році і чому так трапилося. Так. А це у нас Азура. У Азури ситуація краща. Ой, зверху трошечки вільно. Зараз обережно. Оп. Але, бачите, внизу ось тут корінчики. Але вони якось неравномірно так наросли. Корінчики є світлі, тому думаю, що може він від низу відросте і дасть мені нові пагони. Хочу окремо вам показати Alpine Glow. Ось так вона виглядає. Дуже класні такі бруньки, але, бачите, верхівки оці геть сухі, геть, просто геть. І так само на інших Тому після пересадки я почекаю, коли вже почнуть розвиватися брунички, і потім вже в квітні зроблю обрізку над першою брунькою, яка жива. Ось, припустимо, ось так обріжу. І думаю, що оце все буде квітувати, тому що я так сподіваюсь, що це пагони на минулорічних гілочках, а це в нас не ремонтантний сорт, тому я думаю, що я в цьому році маю побачити квіти. Давайте подивимося, що там у моїй Alpine Glow. Судячи з усього, що вона наростила гарний кореневий ком. Точно. Зараз покажу вам. Дивіться, які в неї корінчики. Ну це ж просто, оце я розумію. Гарно нарощена коренева система. Це Яни живець, вона мені його надіслала. Він був маленький. Я окремо потім зроблю про цю гортензію відео, бо це моя була мрія. Дуже гарні такі малинові насичені колір у квітки. І дивіться на ці корні, корінчики. Просто мочалочка. Ідеально. А це у нас росато. Така ж сама ситуація, дивіться. Корінчики наросли тільки внизу, а отут збоку нічого немає. Але є маленька брунька зелена. То зараз будемо все пересаджувати.
Закінчила я пересадку всіх гортензій своїх, які у мене були з минулого року сезон. Ой, не знаю, що з цього вийде. Зараз буду пересаджувати вже маленькі нові гортензії. Вирішила це все робити в одному відео, тому що якось так нелогічно це розтягувати. Тому набирайтеся терпіння, кому цікаво, дивіться далі, кому ні, то можете пропускати. Ось мої гортензії. Частину я її купувала восени минулого року, частину в цьому році весною. Це Допіо Новоло і Допіо Фредо. Я вирішила зробити як запасну гортензію, бо моя Допіо Фредо дуже погано виглядає, взагалі виглядає ніяк. Померзла вона у мене в сараї, але тут є молоденькі пагони, тому зараз я пересаджу і сподіваюся, що все з нею буде добре. Далі у мене Росоглорі. У мене є Росоглорі, і ця Росоглорі буде підфарбовуватися за допомогою добрив. Це у нас Magical Revolution, це у нас Magical Chocolate, це Light My Fire, дві гортензії You and Me Together. Теж одну буду підфарбовувати, одну не буду. Подивимося на різницю у квітах. І це Magical Dark Ruby. Ось, зараз буду їх дивитися і пересаджувати. Ці гортензії я вже пересадила, коли їх отримала, але хочу подивитися їх кореневу. Тому усі гортензії я буду пересаджувати. Так, це у нас Magical Chocolate.
Дивимося. Бачите, тут багато вже росточків, і вони світленькі, їм потрібно вже світло. Тому будемо їм давати вже світло. Оп. Те ж саме, поки що нема корінців. Я так само буду дуже гарно отак шкодити їм. О, білі корінці. Отак буду знімати поверхневий ґрунт і саджати. Ось. І тепер воно точно буде нарощувати кореневу, а не тримати форму горщика, в якому він був до пересадки. Тепер Light My Fire. Що у нас тут? Так само тримає форму горщика. Ну, це якось взагалі. Ой. І тут Dark Ruby. За Dark Ruby мені писали багато всього, що це не справжній Dark Ruby. Подивимося, сподіваюся, в цьому році вона заквітне. І побачимо, вона це чи не вона це. Так, і тут те ж саме. Будемо пересаджувати, оновлювати їй ґрунт і дивитися, як вона буде далі розвиватися. You and Me Together. Для них я приготувала горщики 7,5 літрів. І давайте подивимося, як вони себе почувають. Ось така коренева. Більш-менш біленькі корінці є. Це добре. І другий кущик. Те ж саме. Зараз будемо пересаджувати. Ну і 4 маленьких залишилося. Дивіться, Допія Нуволо. Я її взагалі забула поливати, і вона була геть суха. Потім я її вимочувала у водички, і, бачите, корінчики біленькі стають. Що я буду робити? Я буду робити отак. Я вже не буду гратися з цими корінчиками. Я їх буду ось так тормошити. Просто тормошити, щоб вона наростала. Ось так. І ось в такому стані буду саджати в, скільки тут? 3 літри горшочок. Самий раз буде. Роса Глорі Рембрандт. Те ж саме тут я роблю так, верхній шар знімаю, корінчики тормошу і так само
3-літровий горщик. Допіо Фредо. Ось такий, повністю забитий ком. Тому робимо ось так. Розбиваємо все. Корінчики всі розправляємо, тому що я вже проходила це в минулому році, будемо робити кардинально. Корінчики білесенькі. Зараз ми їх іще коктейльчиком прольємо, і вони будуть наростати. За ці гортензії, от нові гортензії, я не хвилююся взагалі. Я дуже хвилююся за свої старі, які дуже погано розвили коріння і потім ще зимували. І Magical Revolution. Те ж саме. Грунт тут пухкий, легкий. Бачите, і що я бачу? Коріння не наросло. Тому робимо ось так. Ось так. І коли саджаємо, не трамбуємо землю. Нехай буде простір, нехай корінчики легко розростаються. Все. На всі ці горщики в мене будуть рости в 3-літровому об'ємі. Ще раз покажу, як я буду саджати. Біогумус. Горсточку. Кожний горщик. Перемішуємо. Беремо нашу гортензію. Беремо мікоризу, обсипаємо корінчики і саджаємо. Легесенько, легесенько. Ось так земельку трамбовуємо, вирівнюємо, щоб воно було у нас посередині, цей кущик. Все, посаджено. Зараз те ж саме зроблю з іншими гортензіями. Перенесла я свої гортензії в гараж, поставила їм фітолампи. Не знаю, чи буде їм вистачати такого освітлення, але є тільки таке. Зараз я їх буду проливати ось цими препаратами. На 10 літрів теплої води я розвела триходерму цілу упаковку. Вона десь 20 хвилин настоювалася, а потім я додала 20 мл Радіфарма і 20 мл Кіндал Рут. Поки що ніяких добрив, нічого я не додаю. Через тиждень я оброблю їх ще від кліща, обшикаю і буду дивитися на те, як будуть себе поводити рослинки. Якщо вони будуть розвиватися, бруньки будуть набухати, там, де зовсім сухі, там, де ось такі гарнюсі бруньки будуть розкриватися, тоді я буду бачити, що гортензії Починають освоювати свій новий ґрунт, і буду потім вже їх підживлювати. Поки що ніякої підживки. Оце я зрозуміла, що гортензії в мене були трошечки перезволожені, тому зараз я не буду багато поливати. Буквально ось в мене тут літрова ємність, я десь по 200 мл буду проливати навколо, щоб воно потрапило на корінчики. І все. І на цьому навіть більше, десь 300 мл. І поки що на цьому все. Весь мій догляд закінчується. Будемо чекати результати. Я всім бажаю не хвилюватися, не боятися, експериментувати, тому що у мене перший <laughs> досвід мій негативний вийшов. Бачите, як у мене гортензії всі просто, можна сказати, майже загинули, може і загинули. Тому, якщо було цікаво, або є якісь зауваження, пишіть. Буду вдячна за поради, за взагалі увагу до мого блогу. Дякую вам, всім бажаю миру, добра і всім пока-пока.